До вашої уваги будинок у Ворзелі з великою ділянкою на 100 квадратних метрів. Давайте оцінимо, яка велика класна парковка. До речі, ліс буквально поряд. Виглядає він зараз, ну, реально казково. Тут у нас місце для автомобіля, там місце для відпочинку. Тепер подивимось планування самого будиночку. До речі, у цих будинків планування в кожного різне. Це їхня фішка. Дивіться, по ліву руку у нас технічне приміщення, по праву руку кімнатка. Далі ми виходимо на велику класну кухню-вітальню і санвузол великий, і дві кімнати рівної, правильної форми, де будуть гарно ставати меблі. Тепер давайте оцінимо терасу. Не оцінимо, бо вона закрита.